Надто швидко змінююся. Дай собі, дай нам трошки більше часу, Чарлі.
Та ні, Аліса, м- м- мої почуття до тебе ніколи не зміняться. Я кохаю тебе дедалі більше і більше, чуєш, ходім звідси, я не хочу. Аліса!
Ти не розумієш, ти звертався до мене як до вчительки, як до жінки, до якої ти завжди звертався за допомогою або за порадами. Було б дуже дивно, якби ти в мене не закохався, Чарлі. Ну подивись ти на інших жінок. Дай собі трошки більше часу.
Ти хочеш сказати, що всі учні закохуються в своїх вчительок?
Звичайно! Теж маю таку потребу. Але все, що я можу робити, це слухати тебе, кивати головою і робити вигляд, ніби я все розумію. А потім кожен раз мені доводиться повертатися додому, дивитися себе в дзеркало і казати: ні, Алісо, ти не стаєш тупішою. Просто Чарлі розвивається з такою швидкістю, що тобі здається, ніби ти повзеш назад. Ти що думаєш? Я не бачу, з якою терпимістю ти мене слухаєш, коли я намагаюся тобі щось сказати. Ніби я кажу щось по-дитячому наївне. Знаєш що, Чарлі, я хотіла, щоб ти став розумним. Я правда хотіла ділитися з тобою своїм знанням. А тепер що я бачу, як, як ти викидаєш мене з свого життя? Я не поїду з тобою на симпозіум. Ти будеш там розмовляти з такими ж розумниками, як і ти. Я не хочу вештатися в тебе під ногами.
Мені провести тебе додому. Ти була права. Моє почуття до тебе дрібніше, дедалі розумнішим я стаю. Я не хотів втратити тебе через страх залишитися на самоті. Я мріяв покохати тебе. Мріяв подолати свій емоційний та сексуальний страх. Мріяв одружитися з тобою. Мріяв мати домівку, дітей. А зараз це вже неможливо. І тепер ми обоє це розуміємо, так? Подбай про себе.